Великого мудреця, великого патріота України, прекрасного поета Руслана Морозовського. Запам'ятайте, хто не знає це слово. Ми ще зустрінемося з ним, ми зробимо його вечір. А зараз послухаймо його вітання до вас. Шануймося, українці. Ну що, Україна переможе. І тоді зодягнімо нові вишиванки і на свята зберімося всі, українці, русини, слав'янки, рідні діти Святої Руси. Даймо долю дитині та жінці, щоб нас вічно беріг оберіг. Українці, любіть українців, не любіть воріженьків своїх, щоб наш край розквітав, як барвінок, між красотами гір та угідь. Українці, любіть українок і лише українців родіть. Щоб дзвеніли в кишенях червінці, молодята, часу не гоїть. Українки, українки, любіть українців і лише українців родіть. <clears throat> Вороги наші близькі й далекі не ведуть нас в свою колію. Злетимось ми, мов з неба лелеки, захистимо вітчизну свою. І тоді зодягнімо нові вишиванки, коло сотні зберімося всі, українці, русини, слав'яни, слав'янки, рідні діти Святої Русі. Слава Україні!